Деякі зустрічаються особи, які вважають про те, що якщо майно, гроші, там банківська ячейка, автомобіль перебуває за кордоном, або він створив компанію за межами України в офшорній якійсь зоні, то йому здається про те, що туди правоохоронець не добереться. Разом з тим, тут ну, можу трошки таку негативну інформацію повідомити про те, що це абсолютно не так. Уся інформація, яка знаходиться за межами України, в іноземній країні, вона є доступна для правоохоронних органів. На даний час правоохоронні органи, зокрема БЕБ, Національне антикорупційне бюро, активно рухаються в цьому плані. Вони укладають такі угоди, які дозволяють в надшвидкому порядку безпосередньо отримувати будь-яку інформацію, яку вони хочуть від іноземної країни. Щодо географії взагалі співпраці правоохоронних органів з іноземними країнами, то до топ-п'ятірки таких країн відноситься Велика Британія, Швейцарія, Німеччина, Латвія та Кіпр. А взагалі правоохоронні органи України активно використовують міжнародну співпрацю і направляють свої запити вже до більше шістдесяти країн на даний час.